Добрий день, друзі! З вами Олександр, і сьогодні ми познайомимо вас з лінійкою розподільних коробок NEOMAX моделями тисяча сорок, тисяча сорок один і тисяча сорок два. Ці коробки створені для прихованого монтажу, щоб забезпечити акуратний вигляд інтер'єру і надійне підключення електричних мереж. Тож давайте розберемося в їх характеристиках, перевагах і особливостях у використанні. Почнемо з характеристик. Всі три моделі виготовлені з високоякісного поліпропилену, що гарантує довговічність та стійкість до впливу високих температур. Модель тисяча сорок має розмір діаметр сімдесят міліметрів та висота сорок п'ять міліметрів та оснащена трьома вводами діаметром шістнадцять міліметрів та трьома вводами діаметром двадцять міліметрів. Модель тисяча сорок один, діаметр сто міліметрів, висота п'ятдесят міліметрів, з сімома введеннями діаметром двадцять п'ять міліметрів і чотирма введеннями діаметром двадцять міліметрів. А модель тисяча сорок два, діаметр вісімдесят п'ять міліметрів, висота сорок п'ять міліметрів з чотирма введеннями діаметром двадцять п'ять міліметрів і двома введеннями діаметром десять міліметрів. Ступінь захисту для моделей тисяча сорок та тисяча сорок один ай пі тридцять, а для тисяча сорок два ай пі двадцять. Усі вони розраховані на номінальну напругу до чотирьохсот сорока вольт. Ці коробки розроблені для різних типів стін та монтажних завдань. Моделі тисяча сорок та тисяча сорок один ідеально підходять для суцільних стін із бетону та цегли. Вони використовуються для комутації проводів та кабелів у житлових та промислових будівлях. Модель тисяча сорок два призначена для пустотілих стін, таких як гіпсокартон. Вона відмінно підходить для з'єднань та відпаювання кабелів у прихованих установках. Тепер давайте поговоримо про переваги. Перше. Ці коробки повністю ховаються у стіні, зберігаючи естетичний вигляд інтер'єру. Друге. На задній частині коробок є розмітки, які дозволяють швидко та точно вирізати отвори для кабелів. Третє. Підходять для будь-яких матеріалів стін – бетон, цегла або гіпсокартон, що робить його доступним і якісним рішенням. Розподільні коробки NEOMAX – це поєднання надійності, функціональності та естетики. Моделі тисяча сорок, тисяча сорок один і тисяча сорок два допоможуть вам акуратно та безпечно організувати електричну мережу у вашому приміщенні. А якщо ви шукаєте якісні та доступні рішення для прихованого монтажу, ці коробки стануть ідеальним вибором. Отже, дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться своїми питаннями у коментарях. І до нових зустрічей!